Доброго дня, шановні абітурієнти та студенти! Сьогодні ми з вами вивчимо курс адвокатури. Що ж таке адвокатура? Адвокатура, як і адвокат, походить від латинського слова адвокатус, у свою чергу похідного від адвоко – це запрошую. Як бачимо, цей корінь не має яскраво вираженого юридичного забарвлення. Справа в тому, що у стародавньому Римі у міру укладення правових норм громадяни, які не мали спеціальної підготовки, були змушені звертатися за допомогою, запрошувати для ведення справ у суді осіб, які володіли такою підготовкою. Це і були адвокати. Представництво інтересів громадян і юридичних осіб як у відносинах з державою, так і між собою. Адвокатура – це правова інституція, яка виконує важливу суспільну функцію, що полягає в захисті прав, свобод та законних інтересів громадян. В Україні право на захист є конституційним принципом. Згідно зі статтею 59 Конституції України, кожен має право на допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безкоштовно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Саме цим ми з вами займемося. Будемо вивчати принципи адвокатури, дії адвокатури, нормативні акти, які забезпечують діяльність адвокатів. Забезпечуючи захист права та законних інтересів громадян і юридичних осіб, адвокатура своєю діяльністю сприяє утворенню правової держави, оскільки згідно з Конституцією України права та свободи людини, їх гарантія визначають зміст та спрямованість діяльності держави. Згідно з конституційним статусом адвокатури до її завдань належить, по-перше, це захист прав, свобод та законних інтересів як громадян, так і юридичних осіб. Друге – це представництво інтересів громадян та юридичних осіб в правоохоронних органах. Третє – представництво інтересів громадян та юридичних осіб у відносинах з державою та між собою, надання фізичним та юридичним особам юридичної допомоги та підвищення рівня інформованості населення у правовій галузі.